Олександрі двадцять вісім. Вона має інвалідність першої групи. Суспільне спілкувалося з жінкою навесні. Від початку повномасштабної війни, розповідала вона, родина разом із дітьми винаймала квартиру у Ковелі на четвертому поверсі багатоповерхівки.
Чоловік піднімав на колясці, носив на руках. В під'їзді не було ніяких умов. За два дні до повномасштабного вторгнення нам сусідка каже, з першого поверху, ну, того ж під'їзду, того ж будинку з'їхали люди, каже, подзвони до хазяйки. Я в той вечір подзвонила до хазяйки, хазяйка каже, так, буду здавати, домовилися про ціну.
Прожили в орендованій квартирі на першому поверсі до квітня цього року. Згодом довелося виселитись.
Я зараз змушена, ну, шукати місце для себе і дітей, бо чоловік буде працювати то тут, то там.
Тимчасово жінка, у якої дитячий церебральний параліч, поїхала в село до батьків. Там, з її слів, на утриманні її сестра, також людина з інвалідністю. Олександра побачила публікацію у соціальних мережах про відкриття соціальної квартири поблизу Луцька для жінок із дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Каже, хотіла б пожити там три місяці, поки родина шукає житло. Звернулася до програмної менеджерки проєкту соціального житла Ольги Лучинської.
Квартира не пристосована для людей з інвалідністю. Тоді виникає питання, для чого там соціальний працівник-помічник? Для мами, яка може сама прибрати кімнату, приготувати, з дітьми погуляти. Якщо робили соціальну квартиру, ну як так не продумати, що немає з'їзду, немає можливостей. Чи вже нас людей з інвалідністю, ну, взагалі не враховують, типу, в соцспільство з людьми.
Суспільне сконтактувало з проєктною менеджеркою представництва організації Health Right International Ольгою Лучинською, аби отримати коментар, чи може претендувати жінка з інвалідністю та її діти на тимчасове проживання в соціальній квартирі.
Я маю порадитися з своїми колегами, як це правильно зробити, тому що я зазвичай напряму не комунікую. Ви не могли б мені на цей номер телефону скинути номер, на який можна вам перетелефонувати, і ваші контакти, щоб тоді з вами зв'язалися, прокоментували?
Добре, коли це може бути, що ви вже знатимете відповідь і прокоментують?
Я думаю, сьогодні.
Дякую. Згодом Ольга Лучинська відмовилась від коментаря і порекомендувала звернутися в громадську організацію Health Right «Право на здоров'я», за сприяння якої на Волині відкрили соціальну квартиру для вагітних та молодих матерів, які опинилися у складних життєвих обставинах. На офіційний запит Суспільного у громадській організації Health Right «Право на здоров'я» не відповіли. Телефоном комунікаційниця Тетяна Хитрик ситуацію прокоментувала так.
Вони ж є батьки, В неї є чоловік одинокий і повний склад сім'ї – це трошки різні речі. Квартири для одиноких мам з дітьми. Ну, людина не одинока.
Звернутися до влади Луцька, які зможуть допомогти і облаштувати цей, цю квартиру пандусом, облаштувати вбиральню. Такі сім'ї мають також отримувати допомогу, незалежно від місця їхнього проживання.
Мені потрібно, щоб було наготовлено їсти те, що ну, їдять мої діти, і щоб з дітьми погуляли. Бо я цього фізично не можу зробити. Я не можу нагружати цим батьків, розумієте? Бо їм і фізично тяжко, і морально тяжко. На чоловіка все те возлагати, ну теж постійно не можна, бо того, що він морально він не витримує. Та йому складно, він старається.
Попросили маму зорієнтуватися, чи вона має бажання пройти курс консультацій психолога і, відповідно, чи їй є потреба у тимчасовому проживанні з дітьми в цій соціальній квартирі. Мама погодилася на дану пропозицію, тому було службою у справах дітей підготовлено лист до керівників цієї соціальної квартири. Думаю, що людям, які розробляють отакі хороші справи, треба взагалі включати ще в своє положення, враховувати і людей з особливими потребами, людей з інвалідністю.
Олександра розповіла, що продовжує звертатися до різних інстанцій, грошей на оренду житла бракує. На придбання житла для Олександри і її сім'ї із бюджету Сереховичівської сільської ради виділили триста тисяч гривень, розповів Суспільному сільський голова Ростислав Шиманський.
Зараз підшуковуємо житло, яке можна було б придбати. Поставили її на квартирну чергу, бо ж там ціла бюрократична процедура, щоб його все придбати. Вона те не підходить, так не підходить. І я сам те розумію, оскільки за нею самою потрібен догляд. Двоє діток на руках. Вони хочуть безпосередньо в селі Сереховичі квартиру з усіма зручностями. Я думаю, до кінця року ми закриємо це питання.
Зараз Олександра разом із дітьми проживає у батьків чоловіка. Петро Юровчик, Віктор Лагеньковський, Суспільне новини, Луцьк.